Європейців з 8 мільярдів мільярд. Поняли? Оце, друзі, справжній абсолютно Лондон без прикрас. Спробуйте порахувати, скільки ви тут побачите в цілому зараз європейців. Що я хочу вам сказати? Ця нація виживе, мусульмани виживуть, європейці, християни, на жаль, будуть потихеньку вимирати. І, ну, це вам реалії, понял? І все те саме з Європою: нам показували одну картинку, і ми не знали, як воно насправді, ми тут не бували. Я тут давно в Європі. Але мені ще повезло застати той час, коли ще не пускали таких мігрантів масово. Зараз, як ви бачите, йде тотальна пропаганда війни між чоловіком і жінкою. Жінкам там нав'язали, що щось мужик должен, мужикам нав'язали, що вони царі світа, чуть ли не патріархат нам там надо, оця вся історія. Моє послання вам: нам надо, народ, шукати компроміси, відказуватися від всіх цих нав'язаних нам стереотипів за бабки, тачки, багату жизнь і так далі, бо ми втратили всю людяність і все понімання людських відносин один з одним і один між одним, на жаль. Поступатися треба, що мужикам, що дівчатам, і шукати щось середнє. Інакше нас і так мільярд залишилось, ребят. Включайтесь, думайте, розповсюджуйте це відео, будь ласка, може, до когось чуток дійде, може.